Так, і тепер прямо сюди макарони вже зцідили, вони ще мають трошки водички. Вони такі майже-майже готові, але ще якраз розраховані, щоб так 2 хвилинки в цій такій пасті вони перемішалися, підсушилися трошки і щоб були такі класні, класні вологі. Так, зараз це все перемішається і поверху ще буде пармезанчик і зелень. Так, ось такий пармезан буде давати. Значить, ми дали до пасти ще петрушку свіжу, кріп і трохи доперчив. Солі не потрібно, тому що достатньо вже посолили. Ми побачили, що оця терка тре краще, і зробили нею. Той пармезанчик зараз тру на порцію Юлі. Багато-багато пармезану Юля просила. Хороший пармезан треться гарно.
Достатньо.
Так, от така краса вийшла.
Дуже гарно.
Так, а чи смачно, зараз спробуємо. Вона Юля пробує також. Чуть-чуть мені суховато, трошки більше води би дав.
Ти просто трошки довго тримав на сковорідці.
А по смаку бомба. Угу. Правда, трошки більше води би.
Угу.
А смак? Ну, мені бомба.
Щось для мене незвичне. Мабуть, новий смак пармезану.
Угу.
Щось таке нове є. І велика порція.
Угу.
Дуже смачно.